Кентавр сто шістдесят, так, фільтр. Не рекомендую вам всякий, вся типа пластиковий, прозрачний, ліпше металічний, бляшаний, бо склянчаний вся пластмаса дуже недобра. У мене лопнув. Вчора викладаємо відео, що замерз і тріс. Так що <coughs> буду купувати всяку ковбу, цю чашу металічну. Я никав, є металічні чаші, та лише сюди закручу, та і все. Вони всі одинакові, немає різниці, чи вона пластикова, чи ну, пластик, чи металічна, бо мало примерз вниз у нього, вода була в солярці і все, і він тріс. Бо я вчора промив, прочистив, поклав на місто, пустив солярку у нього і він потюк. Так що так. І не видко ніде трещин, а не видко. Ось видите трещину? Во, тут є трещинка. Так що не рекомендую вам всякі іменно пластикові, ліпше бляшаний купити, покласти, то буде май добре. Так що шукаю всяку, ну, зака-, закажу в інтернеті, та буде. Ціна п'ятдесят гривень всякої ковби, чаші. Так що никайте за солярку, особливо в всяких фільтрах, вать. У кого трісло, то ліпше нараз купувати вже металічну, не опять всяку прозрачну. Вони добрі прозрачні, бо видко, що як, ну, бо металічна має добре. У мене в фортишці була металічна, я, я з тим проблем не мав. Я її не розбирав ні раз. Так що так.